Привіт, любі друзі! Всім привіт! Маємо тут працювати ось на даному таунхаусі. Була ласточка моя перша. Четверка. Мене там розкрутив мужчина так добре, що маємо сьогодні попрацювати. Але Андрій Какашка, підпишись на канал, вподобайку став. Тому що мільйон підписників сам себе не назбирає. Привіт, любі друзі! Всім привіт! Сьогодні субота. Працюємо. Зараз буду їхати за Андрієм ще через годинку. Маємо сьогодні продути бесідку, там, де ми продували в попередній серії автоматичний полив в сніг. Чоловік такий дзвонить, каже: ти знаєш, а коли ти будеш продувати бесідку? Каже, ну коли ви скажете. Та я вже й сам не знаю, може коли будеш мати час, приїдь, продуй. То зараз завантажимо компресор і продуємо бесідку, тому що бесідка там не опалюється. Не взяв з собою камери, але таким чином відбувається продування бесідки. Там он Андрій. І ще маємо продути ось цю раковину, душову і бойлера. Можливо, сьогодні ще доставлять нам кору, то ми ще маємо поїхати досипати кори на територію заводу, там, де ми туї садили теж в попередньому відео, в попередній серії. Зараз, поки Андрій ще вдома, то я буду здирати клей із автомобіля, тому що наклейки я здер, а залишився клей. Взяв ось такий спеціально очиститель від насікомих і етикеток. Коротше, така штука якась. Ну, до речі, дуже класно себе показує і дуже добре чисте, бо дивився в інтернеті, там і ВД-40 використовували, і спірт, але це взагалі дуже крута штука. Підпишись на канал, вподобайку став, тому що мільйон підписників сам себе не назбирає. Гарного дня, до зустрічі, погнали.
ЖК Riverside. Маємо тут працювати ось на даному таунхаусі. Не знаю, зараз поки що зустріч. Це ось вигляд до ставка. Із самим головним забудовником ми тут не домовилися. Ми зустрічалися, мабуть, років 2,5 тому. Мали ми тут малювати проект спочатку, ну і потім приступати до автоматичного поливу і до озеленення. Але сталося так, що ми тут зустрічалися, далі тут проект робили інші, хоча домовлялися, що ми будемо робити. А потім минулий 2 роки назад уже до мене подзвонив він і каже: я хотів би, щоб ви зробили автоматичний полив. А, блін, мені вже це було не цікаво. Хтось робить проект, ти роби полив і, ну, коротше, не домовились. Тому зараз це будемо працювати, можливо, на даному участку. Це вже безпосередньо замовник, власник одного з дуплексів, чи як вони звуться. Тому комерційну пропозицію я йому вже надіслав. Він вроді її погодив, а це якийсь, ну не знаю, коротше, захотів зустрітися, тому приїхав. Поки що я дивлюсь, є прораб, а замовника немає. Чекаю. І на сьогодні, в принципі, роботи закінчені. Доброго ранку. Сьогодні в нас мінус 7 градусів. Сьогодні з собакою ходив гуляти, то в 6:30 мінус 7. Маємо сьогодні попрацювати. Але Андрій какашка, какашка ти. Коротше, не вийшов. Ну, мабуть, заспав. Я думаю, він проснеться, набере. Вчора ремонтував автомобіль. Ремонтував на Віанорі, бачите? І сума, коротше, сума трошки є. І що я замінив? Стартер, гальмівні диски, підшипник один і гальмівні колодки. Але почав ремонтуватися я на крутому станції технічного обслуговування, на дорогій, можна сказати. Тому що до цього ремонтувався, в мене була ласточка моя перша, четвірка. І так грошей не було, і мені порекомендували поїхати в гаражі, там зроблять. Мене там як розкрутили, а я в машинах був взагалі не розумівся. І там, я пам'ятаю, міняв полуось.
Мене там розкрутив мужчина так добре, що я дивлюсь, він називає суму, я погоджуюся, потім я дивлюся, як воно робиться, і думаю, ну що ти мені впариш? А на той час, коли вона в мене була, це 2013 рік, блін. Після того я вирішив, ліпше я переплачу або заплачу ті самі кошти, але на професійній станції технічного обслуговування, ніж десь в гаражах, незрозуміло, не оформлена людина, податки не платить. Ну, взагалі, тому я зараз прийняв рішення, і тоді прийняв рішення, що буду ремонтуватись на офіційних сервісних станціях. Сьогодні маємо попрацювати на трьох об'єктах. На одному підготовити до зими рослини, там троянди пообрізати і так далі. На другому маємо підсипати кору, це біля заводу, там де ми працювали в попередній серії, туї садили і автополив робили. І третій маємо обмотати троянду плетучу по арці, тому що минулий раз ми її не обмотали, теж на нашому об'єкті, який ми обрізали там троянди минулу серію. Це люди подивилися, замовники, і вирішили, що треба замотати ще по арці агроволокном. Зараз я беру інструмент, думаю, що Андрій же скоро зателефонує. Беру собі інструмент, щоб ми могли щось працювати сьогодні. І працюємо. Гарного вам дня, приємного перегляду. Обрізали вербу, зробили її каре таке. Маємо зараз замотати ось ці ялівці Блуеро, щоб їх сніг не ламав. І Андрій вже там пообрізав троянди. Ми на території заводу, де ми садили туї. І зараз нам привезли кору і засипаємо корою. І після цього ще маємо поїхати замотати троянду на арці.